Доброго дня, мої чарівні люди! І сьогодні ми з вами будемо ворожити на серпень для наших вогників, для наших овнів, львів, стрільців, таких ух. Що чекає вас у серпні? Ми зараз подивимось. І мої улюблені чотири карти. Кстати, до речі, ми ж робили на липень ворожіння, тому чекаю ваших відповідей, як пройшов у вас липень, чи збулося те, що ми ворожили, чи вам було до вподоби те, що ми робимо такі сеанси дуже гарні. І тому це буде дуже цікаво почути, чи виправдались, справдились наші ворожіння. І так, варіант номер 1, 2, 3 і 4. Зараз ви вибираєте ту карту, яка вам більш до вподоби, яка вас гріє, вона вам дуже подобається. І так, ми відкриваємо варіант номер 1. Що чекає вас у серпні наших левів, стрільців і овнів. Той, хто вибрав першу карту, ми дивимось і не дуже радіємо, тому що тут по п'ятерки пентаклей вам потрібно трішечки економити і, можливо, буде поганеньке здоров'я. Потрібно буде робити діагностику. Можливо, ну, це якесь старе захворювання, ви бачите? Можливо, захворіють ваші рідні, і ви будете допомагати їм. Можливо, вам прийдеться зробити переїзд, переїхати з одного місця в інше. Можливо, вам потрібно буде від чогось відмовитись і буде не вистачати коштів. Тобто важка, важка карта для тих, хто вибрав перший варіант. І тому я вас застерігаю, будьте уважні до себе, до свого здоров'я. І якщо у вас появляються якісь негаразди, то краще і контролювати, і робити діагностику. Будьте дуже обережні. Варіант номер два. Наші вогники будуть в родинному колі, в них буде все добре, налагоджені стосунки. Кстати, по цій карті, по першій карті, в горі, і бідності і в нещастях всі будете разом. Тому це не предательство родини, тут ви всі об'єднаєтесь, і старше, і младше покоління. А тут якраз карта говорить якраз построєння стосунків, таке романтик, все добре, ви знаєте, чого ви хочете, ваш партнер знає, чого він хоче. Прекрасні стосунки, якщо ви будете На роботі. На роботі також гармонійні стосунки. Потрібно буде, можливо, ви будете працювати над яким-то проєктом в дружніх стосунках, в гарних стосунках. В здоров'ї тут буде у вас також все чудово, все прекрасно. Робота, ми вже розповіли. Відносини тут самим все ясно і понятно. Так що той, хто вибрав другий варіант, взагалі молодечки, молодечки. Ну, прийшов час, щоб було все добре. Варіант номер 3. Що чекає вогників? Отшельник. Відлюдкуватість, знаєте, трошки замкненість, вам інші люди не потрібні. Можливо, у вас був великий проєкт, ви трошки вже заморилися і хочете відпочити від усіх. І на роботі ви хочете від них відпочити, і вдома. Но це не відпочинок, це замислення над собою, над своїм вогником, вашою душою, чи правильно щось ви робите, чи ні, по закону, не по закону, як ці діла, які ви робили, будуть чи не будуть корисні суспільству. Тобто тут такий відлюдкуватий праведник, я би так сказала, це людина чесна, достойна, но трошечки вам прийшов час займатися собою. Ми, вогники, ми біжимо за всіх, переживаємо, для всіх все робимо. І людям, які вибрали третій варіант, прийшов час займатися собою, своєю душою, щоб у вас не було, знаєте, як конфлікта внутрі вас. Вам потрібно відпочити від усіх. Від дітей, від роботи, від батьків, від усіх. Так що я вам бажаю, щоб це здійснилося у вас. Варіант номер 3, 4. 4. Що ж чекає вас? Ви тут будете наводити порядки. А, можливо, ви будете спілкуватися з колишнім чоловіком, устанавливати свої правила. Можливо, у вас на роботі прийдеться відстоювати свою позицію з мечем в руках, но по честі і достоинству. Тобто, якщо мені це положено, значить, це мені положено. І будь ласка, мені це все на стіл. Ви будете контролювати якийсь великий або бізнес, або якусь велику роботу, або в родині наводити порядки. Ви будете контролювати своїх дітей, у вас хлопчики будуть воїнами, це 100%.
У вас дівчатки, на жаль, також будуть воїнами, тому що вони будуть копіювати вас. Я не хочу сказати, що це погано, але жіночність таки повинна бути, да, в дівчаток все ж таки. І ця карта говорить, що вам буде неспокійно. Ну, як неспокійно? Ви будете максимально незручні для всіх, але ви будете з ледяным спокойствием встановлювати свої правила. От такий у вас буде важкенький період у наших вогників, я б сказала. От такий час у вас. Чого вам потрібно стерегтися нашим вогникам у серпні? Чого потрібно стерегтися вогникам у серпні? Варіант 1, 2, 3 і 4. Вибираємо ту карту, яка вам улибається. Що ж вам потрібно, чого вам потрібно стерегтись? Варіант номер 1. А нічого не потрібно стерегтися. Ваша родина, ваша підтримка. Тут преемственность поколений, тут і дедушки, і собаки, і кошки, і внучки, і жучки, і діти, і невістки, і зяті, всі в колі, всі гуртом, всі єдині, все добре. А гроші у вас є, стосунки, взаємопорозуміння є. І бажаю вам на майбутнє всього самого доброго. А варіант номер 2. Чого вам потрібно стерегтися? Швидких рішень. Ви знаєте якісь новини, які прилетять до вас просто на крилах. Ось подивіться, поштарка летить до вас зі своєю кішкою. І ці новини, які до вас прилетять на крилах, можливо, вам скажуть: а ну давай швидко дій, надо от або зараз, або ніколи. Оце не можна робити. От коли вам кажуть або зараз, або ніколи, або піде цей проєкт, або ти не получиш гроші, або не дадуть тобі кредит, оцього якраз і не треба робити. Те, що вам каже або зараз, або ніколи, потрібно зважити і вирішити. Це просто швидка новина. Но вона не потребує швидкої реакції.
Коли ви її зрозумієте, коли ви її почуєте, постарайтесь її зрозуміти, цю новину, і з холодним розумом прийняти рішення, яке вам потрібно. Но не поспішати. Можливо, потрібно з кимсь буде поспілкуватися і визначити, чи потрібно вам те, що вам будуть пропонувати, чи ні. Якщо це будуть просто радісні новини, ну, вітаю. Якщо це буде якесь швидке прийняття рішення, не поспішайте. Ну, а ми ж вогники, да? Нам команда фас, и мы побежали. І так, варіант номер 3. Сама цим хворію. Ух! Тут також буде дьявольська спокуса. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна, дьяволиця. Це, можливо, третій лишній. І ця связь, і цей зв'язок буде всім відомий. Можливо, ви взнаєте про ізміну вашого коханого або коханої. Можливо, хтось хоче використати вашу ревность, щедрость, доброту, або використати ваші, знаєте, такі быстро загораемость, быстро, швидко так ви швидко-швидко приймаєте рішення, схватили саблю, когось зарубали. Оце все дьявольщина. І ця людина, яка вас спокушає, вона не чесна, а вона має якісь бажання, які вона хоче вирішити за ваш рахунок. Або це ви нечемна людина, яка хоче тягати каштани з вогню чужими руками. Ну, вирішіть, будь ласка, хто ви, на якому ви боці, добра чи зла, тому що вогники вони, та всі знаки зодіака, вони можуть бути підпорядковані і дьяволу також, тому я вас попереджаю. Як правило, такі вещи, вони тайне становляться явним, і ви заплатите за те, що ви зробите негарного. Якщо вас будуть спокушати, будьте дуже уважні, серпень місяць, спокуси, це вже друга карта нам говорить про спокуси. Дьявол – це секс та гроші, вас можуть спокушати і на гроші, грошові виплати, причому швидко-швидко, і, можливо, тут і лесть, і хитрость, і ти самый умный, і ти разрулишь, і ти догонишь, і ти узнаєш. Ну, в общем, всякі такі солоденькі речі, які можуть вас спонукати на якісь дії. Тому дослухайтесь до холодних голов, які у вас є поряд. Можливо, це друзі, можливо, це ваша родина, і не поспішайте, не махайте шаблями.
Не робіть дурниць, тому що ви за них заплатите і дуже дорого. Дьявол дешево не бере. Дьявол коштує дорого і всі його вчинки. Таке ворожіння. І варіант номер 4. Що хоче сказати четвертий варіант? У нас вдача, успіх. То та людина, яка вибрала четвертий варіант. Новий проєкт, ідуть гроші, гарні знайомства, які ви зможете використовувати в майбутньому, гарні стосунки, можливо, кохання. Тобто все, що ви хочете, все може прийти до вас. Це руки Бога. Руки Бога, які дають вам шанс, подарунок, який ви вже заслуговуєте. Тому не пропускайте мимо, біжіть туди, куди бігли, і не зупиняйтесь. От таке в нас невеличке ворожіння для вогняних знаків. І чекаю ваших лайків, чекаю ваших пальчиків. Якщо ви хочете задати якісь особисті питання, отут у нас є номера телефонів, пишете в WhatsApp, Viber, і я буду готова для вас працювати. Гарного всім дня, гарного серпня і чекаю на своїх ворожіннях.